Один з найкращих наших будинків. Чому найкращих? Тому що тут живуть надзвичайно гарні та патріотичні люди. Мешканці будинку піклуються не тільки про свій комфорт та добробут, але й дружньо допомагають нашим воїнам, щомісячно збираючи купу смаколиків на фронт.
У мене муж воює, і я розумію, як тяжко нашим воєнним, то вирішила допомогти просто з душою за те, за те, що вони нас захищають, що ми просипаємося кожен день живими, цілі.
Задля перемоги. Ми дуже любимо наших захисників і все задля перемоги.
Дякуємо нашим захисникам. Ми переможемо, повертайтесь живими.
Дякуємо нашим захисникам. Слава Україні!
Сыночки, желаю вам, чтобы вы побыстрее закончили эту войну. Счастья вам, здоровья, всего самого наилучшего.
Смачні пиріжки, печиво, консерви, воду, солодощі та різні крупи, санітарні речі – все це передають волонтерам, які доставляють допомогу бійцям.
Я хотіла б подякувати нашим захисникам за їх невпинну працю, за те, що вони не знають ні вихідних, ні, ні відпусток. А вони постійно нас захищають, незважаючи ні на що. Ну, а ми, в свою чергу, будемо їм допомагати, чим зможемо. Тому вони роблять свою справу, а ми будемо робити свою справу. Разом до перемоги.
Це унікальний досвід для запорізьких будинків, який треба розповсюджувати і підхоплювати усім запоріжцям, бо разом ми сила.
Ця війна така важка, важка для усіх. Наші мешканці за, за время цього важкого періоду дуже об'єдналися, дуже. Вони все розуміють. Нашим воїнам стараються, кожен місяць стараються щось зробити і передати. Це їжа, дуже смачна їжа, пиріжки, пряники, другий раз і борщі варили, все робили. Питаємо у хлопців, куди їде волонтер, чого вам передати, яких смаколиків, що скажуть, сирники, блинчики, все це роблять. Дівчата, кожна, кожна робить і пише. Вам, любі наші, дорогі наші, бажаємо вам, щоб ви поїли, набралися сил і ще сильніше були, щоб нас захищати цих проклятих ворогів. Будемо робити, робимо, будемо жити, будемо любити. Перемога тільки за нами. Слава Україні!
Люди вірять в перемогу, чекають перемоги та бажають усім воїнам повернутися живими і здоровими до затишних домівок.
Хлопці, хай наші смаколики будуть вам понад усе. Скоріше вертайтеся додому, ми вас дуже чекаємо.
Слава Україні і героям слава!